В цьому модулі поговоримо про панічні атаки. Трошки розкажу про природу походження панічних атак, а також дам вправи і техніки для швидкого приборкування панічної атаки. Тож, причини. Умовно я розділила причини виникнення панічних атак на три компоненти. Це фізіологічний, психологічний і духовно-енергетичний. І почнемо з фізіології. Першою такою причиною може стати саме спазм діафрагми. Да? Нагадую, що діафрагма – це плаский м'яз, який розділяє грудну і черевну порожнину. І якщо він спазмується з певних причин, це може бути як якийсь зовнішній подразник у вигляді навіть вибуху чи фантомного вибуху у вісні, да, щось наснилось, страх, стресова ситуація. І коли діафрагма спазмується, вона перетискає артерії, нерви і стравохід. І от якщо вона перетискає артерію, то погіршується кровообіг і може початися тахікардія. А від тахікардії тоді вже починається сам процес панічної атаки. От. Друга причина – це фізіологічне, це може бути просто погане постачання кисню в мозок. І зазвичай це найрозповсюдженіша насправді причина, коли у нас є певні проблеми фізіологічні з нашим тілом. Це може бути від банального малорухомого способу життя до якихось травм шийного відділу, коли в нас хребці теж перетискають артерії, погіршується кровообіг, мозок недоотримує свою дозу кисню і подає сигнал нашому тілу, що ми помираємо. От, насправді від панічної атаки безпосередньо ніхто ніколи не помирав. І це всім зрозуміло. Звісно, що якщо це часті випадки, вони можуть призвести до погіршення роботи певних органів. Тому дуже важливо знайти цю першу причину і попрацювати. Якщо це фізіологія, то дійсно треба звернутися до спеціалістів. В моєму випадку були всі три причини. <laughs> І фізіологія, і психологія, да, і духовна, енергетична частина. Тому з фізіологією я знала, що в мене є наслідки після давньої травми шийного відділу, що в мене є грижі, і періодично вони там, да, мені щось перетискають і трапляються різне. Але панічних атак у мене не було ніколи до моменту смерті мого чоловіка. Тільки тут я познайомилась з цим цікавим досвідом.
Але, принаймні, я з ним впоралась, і вже більше ніж півроку жодного разу в мене не було жодного рецидиву. І я цьому несказанно рада, бо насправді це дуже-дуже неприємна річ, хто з цим стискався, знає, що це таке. Тож слідкувати за своїм тілом дуже і дуже важливо. І наступна причина – це психологічна, да? Коли наш подразник, він не прямий, а це розпаковка певного файліку з нашого <laughs> розуму. Наприклад, як спогад про подію. Тобто події вже давно нема, вона вже давно сталася, і саме в цей момент явної небезпеки ні для чого нема, і для паніки тим більше. Але розпакувався цей файлік в якийсь рандомний момент, і ми знов відчули все це відчуття, да, просто мозок подає сигнал, який він вже виробляв. І ми просто його згадуємо, і наше тіло проживає це все заново. Це така умовно виділена друга причина. І третя причина – це духовно-енергетична. Вже, мабуть, тільки ледачому <laughs> невідомо, або хто дійсно не хоче дізнаватись нічого з цього аспекту, що наша планета проходить зараз дуже потужні трансформації, да, змінюється її структура, змінюються енергії, і це безпосередньо торкається і нас всіх, бо ми є наші тіла фізичні, це є частина цієї планети. Тобто і ми всі ці зміни, звісно, відчуваємо на собі і проживаємо ці зміни так само. Тобто змінюються на фізичному, на клітинному рівні наші тіла. І ця незрозумілість процесу, да, коли ми не розуміємо, що відбувається, щось відбувається в тілі, а ми не знаємо, що це може також спровокувати панічну атаку, коли ти навіть не можеш пояснити, бо розум трьохмірний, він не може пояснити того, що не знає. А то, що зараз відбувається, це йде шлях в майбутнє, а майбутнього розум не знає. І він починає панікувати і дає сигнал в наш мозок, який теж є інструментом нашого тіла. І таким чином теж ми отримуємо цей сигнал, що все погано, все погано, <laughs> прийшов час помирати. Насправді це не так, і дуже важливо це розуміти. Здавалося б, такі банальні речі, але дуже важливо собі нагадувати постійно про це, що це просто причина, да, яка запускає певний механізм і певний імпульс, і вже через цей імпульс наше тіло починає реагувати таким саме чином, да, як панічна атака.
Тому в наступних відео покажу декілька вправ, як швидко приборкати панічну атаку на самому її початку.